Усім привіт! Ви знаходитесь на території молоді, де ми беремо інтерв'ю у успішних людей Нетішина. З вами, як завжди, я, Аня і Вова.
Всім привіт! Сьогодні у нас в гостях Денис Красовський, працівник Хмельницької АЕС, голова громадської організації та депутат Нетішинської міської ради.
Добрий день!
Доброго дня.
Як у вас справа?
Непогано.
Ой, це дуже добре. Розкажіть, будь ласка, про свою роботу на ХАЕС. Ким ви працюєте, вашу основну діяльність?
На Хмельницькій АЕС я працюю інженером-дефектоскопістом другої категорії у відділі контролю металів і в окремій лабораторії автоматизованих систем контролю. Ми займаємося контролем корпуса реактора і основного обладнання першого контура – це парогенераторів. І додаткові є допоміжні контролі, це візуальний, герметичний. Ну, я думаю, поглиблюватись ми не будемо в це діло, але робота цікава.
А як саме ви прийшли на роботу ХАЕС?
Досить таки нелегко, шляхом співбесід. Неодноразово приїздив, але був націлений саме на цей відділ, в цю лабораторію. І вже як 7 років майже працюю на даній посаді.
А чому обрали саме ХАЕС?
Мабуть, через те, що батьки працюють на станції. Ось, і це престижно було в ті роки, коли ми навчалися. Ну, я думаю, і зараз це не менш престижніше, але тоді всі хотіли працювати, хто був в Нетішині на станції, і це як ставилося за ціль. Тому от своєї цілі я тоді добився.
На вашу думку, чи потрібно розвивати атомну енергетику?
Ой, безусловно. Просто максимально, максимально можливо, швидко і ефективно.
Чи важлива зараз побудова нових енергоблоків?
Це, мабуть, першочергова задача міністерства і президента України. Розуміємо, що війна, але саме атомну енергетику потрібно розвивати і досить таки серйозно.
А що дасть добудова енергоблоків для Нетішина і для країни? Розвиток, перспективи, можливо?
Ну, скажімо так, давайте почнемо з міста. Це, звичайно ж, дасть такий соціальний стрибок. Це будуть робочі місця. Це якщо так споглядати саме на зайнятість і працевлаштування, місто буде мати більший бюджет. І, в свою чергу, буде мати кращий розвиток його інфраструктури, ну, будь-чого, в принципі, на що розрахований наш бюджет. А як для країни, ну, це завжди престиж, Енергетична незалежність, про яку завжди говоримо, і змога так само відправляти нашу електроенергію в європейські країни за більш низькою ціною і бути конкурентно спроможними. Ось, дійсно.
Ви є головою громадської організації. Як взагалі прийшла ідея створити її?
Дізнався, що у нашого генерального директора Андрія Ростиславовича Козюри є так само ось ця амбітна ідея створити ось щось подібне. Я не скажу, що прямо громадську організацію, але структуру, яка б змогла б допомагати Збройним силам України все ж таки ефективніше. І вже після того, як я дізнався, що і в нього є ось така мета, я, поспілкувавшись зі своїми друзями, зі своїм оточенням, зібрав ось цю всю волю в кулак і вирішив спробувати зустрітися з адміністрацією, щоб поспілкуватися, чи дійсно наша модель, яку ми будемо пропонувати, вона їм імпонує. Але ж перед цим, звичайно, це багато було досліджень саме зі сторони юридичного права і бухгалтерського діла. Тобто ми проаналізували і вже коли були готові, ми записалися до нього на зустріч, зустрілися. І от, мабуть, із того моменту почався ось цей основний момент створення нашої громадської організації.
І скільки вже існує ваша громадська організація?
Якщо з моменту створення, то не повних 3 місяці. Але якщо взяти цей момент, коли заклалася взагалі ідея створення, то вже, мабуть, більше півроку, оскільки це нелегка праця і сам процес створення.
Яка є головна мета вашої організації?
Головна мета – це пришвидшити нашу перемогу і допомогти нашим хлопцям саме бити ворогів, нищити, я б навіть так сказав, нищити ворогів на сході, на нашій території нашої неньки. Ось так.
А як саме ви допомагаєте нашим військовим? Що саме закупляєте?
Закупляємо досить такі різноманітні товари і обладнання. Скажімо, з основного можна сказати, це тепловізори, квадрокоптери, приціли, споміжне обладнання, ну, не будемо вдаватися вже в такі подробиці, але яке допомагає їм у зв'язку, рації, з такого простішого. Є більш і, звичайно, складніше обладнання, про яке, мабуть, не зможу я розповісти вам у прямому ефірі.
А як ви дізнаєтесь про те, що потрібно нашим військовим?
Про те, що потрібно для наших військових, ми дізнаємося з листів, які надходять на адресу генерального директора або голови профспілкової організації нашої Хмельницької атомної електростанції. Спільним рішенням на Хмельницькій атомній станції було створено раду, на яку передаються листи. Ось, і вже листи від ради переходять нам на опрацювання і на реалізацію цього всього обладнання.
І багато таких листів приходить?
Знаєте, початок був не такий активний. Спочатку це було там 15 листів, 17. В перший місяць взагалі, здається, 17 листів, десь біля 20, давайте так. А далі це в тиждень заходить більше 10 листів. На даний час це вже відмітка скоро буде сотня. Ну, ось, листів досить таки багато. Люди, військові просять досить таки також багато. Ну, на жаль, так само на все не можемо відреагувати, але все, що саме необхідне, виконується по їхньому запиту.
А чи швидко вдається закрити усі потреби?
Усі потреби, скажу так, не вдається майже ніколи закрити. Є, звичайно, листи, які з невеликими потребами, так, вони закриваються в повному обсязі. І я думаю, що доволі таки швидко, оскільки від процесу надходження, може десь і є, але процес надходження коштів, закупівлі, він досить таки швидкий, і відправлення саме необхідного обладнання туди для наших хлопців. Але є інколи, коли немає надходжень коштів, але листи приходять, і ми чекаємо з цих надходжень від працівників наших, от через це можуть бути паузи. Тут є такий момент. Не завжди в нас стабільно надходять кошти, там, наприклад, 5-го, там, 10-го, 15-го, не раз в 5 днів. Да. Вони надходять з певною періодичністю, але витрачати вони витрачаються досить таки швидко.
Чи є зворотній зв'язок з військовими частинами і чи отримує ХАЕС подяки від них?
Звичайно, зв'язок з військовими частинами в нас постійний. Як перед процесом закупівлі для уточнення потреб, так само під час вже закупівлі безпосередньо ми кажемо, постійно зв'язуємося, кажемо, так, ось це вже купили, це передали. Після того, як передали, ми ж так само, звичайно, спілкуємося і подалі, запитуємо, як обладнання, чи все добре, чи працездатне воно. І так само вони нам ще в зворотній зв'язок нам відправляють документи про те, що вони дійсно отримали це обладнання. Це акти прийому передачі, щоб в нас, скажімо, документально було все чітко і всі розуміли, куди дійсно пішла ця допомога. І от військові частини, мабуть, не скажу за всіх, але 95% відправляють завжди з цими актами нам і подяки, які ми передаємо для працівників станції через генерального директора.
А ви співпрацюєте з військовими частинами, які знаходяться десь поряд, чи взагалі по Україні?
Наша співпраця полягає в тому, що ми стараємося допомагати в пріоритеті. Ось так, в пріоритеті ми ставимо військові частини, де служать наші нетішинці і жителі 30-кілометрової зони. Тобто ми стараємося допомогти саме тим, хто ближче до нас. Так, ми просто, мабуть, фізично навіть і матеріально не змогли б закрити всю Україну. Тому, оскільки зона опіки в нас атомної станції 30-кілометрова зона, От було вибрано і в статуті громадської організації прописано, ми все ж таки пріоритетність надаємо саме ось таким людям і військовим частинам, де вони служать.
Угу. А чи суворо у вас звітність, тобто, щоб всі працівники ХАЕС знали, куди йдуть їхні гроші?
Звітність, звичайно, на самому суворому рівні, ось, і високому. Дійсно, іде бухгалтерська звітність по кожній копійці. Кожен працівник може побачити, в принципі, куди буде використана його копійка, будь-яка. Ось, і ми знаємо, що працівники нам на даний час перераховують 50% від одноденного заробітку. Про це за що ми їм дійсно дуже вдячні за цю довіру. І всі кошти у нас йдуть дійсно на закупівлю лише обладнання, яке необхідне для військовослужбовців і для внутрішньо переміщених осіб ми ще закупляємо продуктові пакунки. Тому і кошти так само йдуть ще на це. Ось, тому ми їм дякуємо за довіру, і я думаю, ми з цим справляємося поки.
А де можна взяти інформацію, дізнатися про ось ці звіти? Де можна подивитися цю всю інформацію?
Всю нашу звітність ми завжди висвітлюємо на сторінках Хмельницької атомної електростанції офіційних. Тому, я думаю, кожен працівник зможе її там побачити. Якщо щось захочуть більш детальніше дізнатися, так само можуть завітати і до нас.
На яке обладнання для військових є найбільший запит?
Найбільший запит, мабуть, є на зв'язок, це рації і радіостанції, і тепловізори. Останнім часом це тепловізори, оскільки вночі потрібно бачити дійсно, як пересувається ворог.
А де ви берете все це обладнання?
Закупляємо все у постачальників різних. Ми їх шукали досить таки довго, поки знайшли саме тих, які будуть відповідально до цього відноситися, щоб була вся документація в порядку. Ось, і вже вийшли на той рівень, що постачальники навіть інколи самі нас знаходять, оскільки вони дізнаються про нас так само від своїх друзів інших постачальників, пропонують десь нижчі ціни, скажімо, є вже між ними конкуренція. Тому інколи буває таке, що нас самі знаходять, пропонують хороші ціни, пропонують якісний товар, ну, якось так.
І військові вам якось дякують за це? Є якийсь зворотній зв'язок?
Ой, військові не просто дякують. Я, мабуть, їхні слова вдячності навіть не зможу передати, але це просто постійні слова подяки всім працівникам дійсно. Це завжди подяки у вигляді дійсно подяк грамот. Інколи це якісь подарунки, картини, прапори можуть бути з їхніми підписами, ну, багато чого дійсно. Але таке, що западає завжди, це слова, І їхні очі, якщо є змога, коли вони приїжджають десь на ротацію і є змога заїхати до нас і забрати особисто цю передачку, в очах ця вдячність прям не передати її. Але вони дійсно дякують всьому нашому колективу Хмельницької атомної електростанції, оскільки дійсно люди роблять неможливе для наших військових.
Ну, ми тут зараз сидимо у вас в офісі, тут і грамоти, і прапори, і дуже цікавий експонат. Що це таке?
Ми самі не очікували, що для нас хлопці його підвезуть. Це так само подяка на нашу допомогу їм. Це, скажімо, те, чим їх крили 19 травня. Вони вирішили, що це буде символічно провести, оскільки вони завдяки нашій допомозі, скажімо так, і змогли вціліти, всі живі, всі здорові. І вирішили привезти ось такий подарунок, який один із них попросили так само передати для Хмельницької атомної електростанції, але, мабуть, це після того, як створиться якийсь музей для цього. Ось, якось так.
А за час діяльності вашої громадської організації яку суму було витрачено на обладнання для військових?
За весь час діяльності це близько 17 мільйонів. Ну, орієнтовно, точно не скажу цифру, оскільки це треба влазити в бухгалтерський зараз облік, але орієнтовно 17 мільйонів.
Ну, це за 3 місяці, це...
Якщо брати відверто, це за далеко не повних 3 місяці, да, це за 2 місяці і 2 тижні.
Ого, то це взагалі?
Дійсно, це великий потік коштів, і ми так само були побоювання, що ми не зможемо освоїти такий потік коштів, оскільки не розуміли, так само ж створилися вперше, офіційно. Таких організацій мало навіть по всій Україні, які дійсно офіційно працюють з офіційною звітністю. А в нашій області це взагалі одиниці. Тому навіть не, а в місті і в когось спитати, скажімо, поради якось, як діяти, не було. Тому були побоювання. Але коли ми взялися за цю роботу всі разом командою, ми зрозуміли, що навіть ось цих 17 мільйонів, це звучить багато, звичайно, але в дійсності мільйони тратяться дуже швидко. Мабуть, ми б змогли б освоїти і значно більшу суму. Мабуть, можна було б її множити навіть на якийсь еквівалент.
А як виглядає ваш графік роботи в вашій громадській організації?
Графік досить таки цікавий. У нас є основне місце роботи – це Хмельницька атомна електростанція. І в громадську організацію входять лише працівники атомної станції, оскільки це якраз і престиж, і довіра від адміністрації. А графік вже безпосередньо в громадській організації – це робота після роботи. Тому в нас закінчується основна робота і починається громадська. І не знаю, чи це на жаль, чи на щастя, але в неї немає такого, що ми працюємо там до 7, чи там до 6, чи до 8. Було таке, і до 2 ночі працювали, і до 12 В основному це десь до 10-ї, більш так за все. Ось, оскільки у нас офіс під охороною, у нас інколи навіть охорона телефонує, каже, а мабуть, ви забули зачинити офіс на охорону. Ми кажемо, та ні, ми ще працюємо. І таке буває дійсно. Люди стараються, скажімо, на ентузіазмі, не покладаючи сил своїх, навпаки, покладаючи всі свої сили, працюють на перемогу.
Як вам вдається поєднувати виробничу діяльність з громадською?
Навіть не знаю, як от дійсно відверто сказати, важко. Скажу чесно, важко, оскільки для війни немає робочих і неробочих днів. Війна в нас постійно. Ось, інколи бувають такі моменти, що за специфікою своєї роботи не можу вийти на зв'язок. Але в мене є команда, яка просто безцінно допомагає, і ми працюємо дійсно як один кулак. Тому, якщо десь я не виходжу на зв'язок, хтось з них обов'язково вийде на зв'язок. А якщо я виходжу там, скажімо, вже в зону дії телефону, і коли я можу спілкуватися, всі, якщо були б якісь пропущені дзвінки чи месенджі, звичайно, не залишаються без уваги, а кожному передзвонюється, з кожним спілкуємося, оскільки це в основному невідомі номери. Ось, тому ніхто не залишається без уваги. І я скажу, що з такою командою я не хвилююся про те, що я десь можу не вийти на зв'язок на ту годинку, поки я на роботі, оскільки дійсно підтримують і не дадуть, скажімо, десь нам промахнутися, можна так сказати.
А з кількох людей складається от ваша команда? От ви розповідаєте про неї.
У нас, ну, я не скажу, що конкретну кількість, оскільки з основних, давайте так, є правління, да? Це 9 людей правління. А тих людей, які нам допомагають, це весь персонал Хмельницької станції. Це дійсно, це вони всі до цього причетні. Але є більш, скажімо, активні, які дійсно приходять, пропонують свою допомогу безпосередньо вже ось тут. І сказати, що це якась прям конкретна цифра, не можу, оскільки хтось більше, хтось менше, але людей досить таки багато долучається до діяльності. Ось, і допомога дійсно звідусіль. Від самого банального щось принести, допомогти, саме таке передати, і до того, щоб дійсно допомогти закупити, знайти дешевші ціни, знайти хороших постачальників і таке навіть.
Тобто жителі нашого міста можуть вам допомагати, приходити зі своїми ідеями?
Звичайно, можуть приходити, але в нас, бачите, статут все ж таки більш прописаний, щоб працівники станції. І тому є і довіра в нас від адміністрації нашої компанії. Отак в цілому навіть можна сказати. Ось, тому більше працівники задіяні в цій роботі.
Ви є депутатом Нетішинської міської ради. Розкажіть, будь ласка, чи є у вас якісь плани, якісь нові цікаві ідеї?
Так, я являюся дійсно депутатом Нетішинської міської ради. Планів і ідей, ну, знаєте, війна, на жаль, внесла свої корективи, і всі плани заморозилися, зупинилися, оскільки зараз єдиний план – це спрацювати на перемогу. І, скажімо, трішечки от політика відійшла на такий план допомогти, як активіст, як громадські діячі, тому, от, мабуть, і створилися ще також ось цей поштовх був створення громадської організації. А по депутатству, звичайно, хочеться якомога найшвидшого закінчення війни і в подальшу розбудову нашої країни, а нашої територіальної громади – це, звичайно, створити всі умови для того, щоб розвивалися діти. Оскільки найголовніше в нашому житті це діти, і будь-який проект має націлюватись на те, щоб в дитини була змога розвиватися. Оскільки я також батько, маю двоє дітей, тому всі плани і починання опираються на те, щоб вони від цього отримали користь. І якщо так взяти більш конкретніше, це хочеться, щоб в нас розвивалися гуртки, щоб вони не западали, навпаки, допомагати їм розвиватися. Це як культурні, так і спортивні. Щоб парки ще краще розвивалися, щоб дійсно вони відчували себе в безпеці. Це також була така одна грандіозна ідея – безпечне місто, щоб кожен батько і мати відчували, що їхні діти більш захищені. Ось. Тому от амбітних ідей досить таки багато, але, мабуть, найамбітніше це, щоб війна закінчилася, а далі все інше. Спочатку потрібно дійсно перемогти у цій нелегкій війні.
Ну, тут зараз зустрічне питання, ви вже почали говорити про дітей. Чи наше місто Нетішин є розвиненим для молоді, для дітей?
Якщо взяти суто міста ось такого типу, як Нетішин, то досить таки все в нас на хорошому рівні. І садочки є, і школи, і інфраструктура непогана, і місто невелике, і красиве. От, дійсно, для батьків і от для дітей, ну, я повернувся сам з Києва, тому порівнюю з Києвом, там би було б важче. Тут та для сім'ї більший комфорт. Тому я вважаю, що досить таки комфортно, але хочеться його більше розвивати.
Є куди рухатись.
Да, звичайно, є куди рухатись. Немає ж якоїсь такої границі, ось еталоном, скажімо так, скажемо, що це максимально, що можна. Ні, завжди буде більше, більше і більше. Тому хочеться, щоб наше місто не мало ось такої планки якоїсь, до чого дійти, а завжди ставило якісь нові перспективи, ідеї, тому хочеться, щоб вони втілювалися, оскільки підростає молоде покоління, і завжди хочеться, щоб вони відчували себе в соціумі потім, коли приїжджають у великі міста, не відставали, скажімо так.
Які духовні цінності сповідує ваша родина і які мрії у ваших дітей і вас?
Давайте я, мабуть, розпочну з дітей. Можна спочатку, да? Діти в мене досить такі цікаві, активні. Меншенький, звичайно, йому тільки 2 буде, тому, я думаю, він мріє просто про щасливе дитинство. Старший вже більш доросліший, він вже в мене школяр з наступного року. Тому в нього мрії поки такі, він в мене більш творчий, ненавидить русню, прям дуже ненавидить. Тому його мрії, вони, звичайно, змінюються щодня. То він військовий, то він лікар, то він як батько-інженер. Тому, я думаю, в нього ще все попереду і він десь визначиться. Але активність в нього на першому місці – це гуляння з друзями, проводити активно час, басейн, от щось таке, скажімо, на місці не сидить, вдома його не втримати просто. А коли тільки почалося літо, це зранку до ночі просто на вулиці. Про духовні цінності, ну це, мабуть, перш за все залишатися чесним перед собою, оскільки для суспільства не завжди ти будеш чесним, оскільки ти вважаєш, що ти от тут ти от, чесний перед собою, да? А для когось це буде вважатися, ну, для мене ти не чесний. Тому для себе ставлю бути чесним перед собою, перед своєю сім'єю. І, ну, так само вся родина. Так? В даній ситуації це допомагати Збройним силам України. Ось. І, мабуть, таке кредо, що хороші справи мають робитися тихо. Про них не потрібно афішувати багато, але їх потрібно робити. Ось.
Чи є у вас якась найзаповітніша мрія?
Найзаповітніша мрія є. Найзаповітніша мрія – це, мабуть, змінити уявлення суспільства про те, як можна жити. Ну, це так, скажімо, як мрія, але механізм, як це зробити, це залишиться поки секретом.
Окей. <laughs> Чи може ви хочете щось побажати нашим глядачам?
Нашим глядачам, звичайно, я хотів би побажати нашим глядачам, щоб в нашому житті русні дійсно більше не існувало, щоб українська культура і українські цінності були завжди на першому місці. І всім здоров'я, ось якось так. І слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! А ми дякуємо вам за ваш перегляд, за вашу вподобайку та поширення цього відео. І сьогодні в нас в гостях був Денис Красовський, я Аня та Вова. Усім пока!
Бувайте!